Всім доброго дня, моя маленька родина. Як ви знаєте, у діда П К майже зібране до ідеалу. Майже. От дякуючи Борису, тепер ми маємо чудовий новесенький корпус. Дякую тобі, Борисе, за таку допомогу. Також хочу сказати всім велике дякую за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Також, забігаючи наперед, хочу повідомити, що є ще одна гарна новина, але про ню трошечки пізніше. Скоро все дізнаєтесь.
Так, хлопаки, камера в діда не дуже. Ой, щось не дуже, взагалі не дуже. Оце новий корпус. Переставив мені Сергій з мого старого, старий ви побачите, я фото зробив. Ой, дякую величезне Борису. Єдине, що в мене проблема, це ось до відеокарта. Надіюся, ой, надіюся, що колись її поміняємо.